Ну і після набуття чинності законом, а це вісімнадцяте травня, абсолютно усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років будуть повинні оновити свої дані у Т Ц К. Представник Генштабу Збройних сил полковник Юрій Глущенков нагадав, що у військовозобов'язаних буде можливість авторизувати інформацію про себе через електронний кабінет під час візиту до ЦНАПу або безпосередньо до Т Ц К. Ну і далі про нюанси закону будемо говорити з Олегом Леонтьєвим, військовим адвокатом. Пане Олеже, вітаю вас, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава. Давайте, якщо можна, з сьогоднішньої новини, це про те, що немає більше обмежено придатних. Власне, як ось ми наводили перелік хвороб, які а, змінили категорії, і ті, ті види хвороб, за яких, власне, людина вже буде визнана непридатною, але все ж таки, як все відбуватиметься на практиці і як воно має відбуватися?
Ви знаєте, я не можу повністю, верніше, я не можу погодитися з тим, з тою точкою зору, що зміни, які відбулися сьогоднішнього дня в чотириста другому наказі положень про військово-лікарську експертизу, вони якимось то чином репресов, мають якийсь репресивний характер і призводять до, до збільшення переліку тих хвороб чи фізичних недоліків, з якими підлягають призову військовослужбовці і визнаються такими, що повністю придатні до військової служби. Розумієте, справа в тому, що в тій критиці, яка лунає, ті, лунає стосовно тих змін, в основному основний упор докладається на те, що так, обмеж... раніше було обмежено придатні, а тепер є всі, всі придатні, ну, з якимось певною умовою. Так, справа в тому, що зараз є придатними військовослужбовці, придатними до служби і певний перелік, або непридатні. Розумієте, ті, що придатні до служби певний перелік, до певного переліку служби, це ті самі обмежено придатні, які були раніше. Значить, просто зараз змінили, ну, семантику цього слова змінили фактично. А взагалі, по своєму характеру, цей наказ, положення про військово-лікарську експертизу, я вам хочу сказати, він є більш прогресивний, ніж та стара, старий, стара, стара редакція. Зараз поясню чому. Наприклад, раніше обмежено придатний. Добре, і тут виникає перше питання, яке у військовослужбовців чи військовозобов'язаних, ну, більше у військовослужбовців. Вони кажуть, добре, я обмежено придатний, а чи можна, чи можуть мене відправляти в окопи на лінії бойового зіткнення? Ну, з семантики того слова обмежено придатний зрозуміти не можна. Тим більше, часто густо медичні комісії, військово-лікарські комісії, вони не зазначали, які види і форми служби До яких видів форм служби придатна ця людина з тим чи іншим недоліком свого стану здоров'я. Тепер більш чітко. Тепер чітко зазначається про те, що там, де було раніше обмежено придатне, тепер зазначається придатний до служби у, і йде перелік одинадцяти видів служби, до яких придатні такі люди з такі, з певними вадами здоров'я. Це і підрозділи охорони, оперативного забезпечення, підрозділи зв'язку, логістики, медичних підрозділах, навчальних закладах, вищих військових навчальних закладах, Т Ц К, О С П і частини забезпечення, так, також закладах і установах. Тобто медичний огляд, після медичного огляду військово-лікарська комісія, вони чітко повинні зазначити, якщо людина має певні вади здоров'я, значить вона може проходити службу, у, і вони зазначають, де вона може проходити службу. І таким чином, це вже якщо в постанові військово-лікарської комісії зазначений цей перелік служб, вже ані командир, ані якийсь інший медичний працівник, військово-медичний працівник, ну, вони вже не зможуть якимось чином більш свавільно трактувати і відправляти цього військовослужбовця до слу-, на службу, наприклад, в зводні опорні пункти, зводні опорні пункти, ротні опорні пункти. Ну, тому що ми часто густо на практиці бачимо, що так, військовослужбовці мають дуже широкий доступ до медичних послуг, але на практиці військовий дуже залежить від компетенції і морального рівня своїх командирів і медиків. Тепер, якщо в постанові зазначено, в постанові військово-лікарської комісії зазначено, де може служити цей військовий, все, шлях до свавілля вже трошки зменшений. Ще хочу зауважити наступне. В попередній редакції цього чотириста другого наказу положення про військово-лікарську експертизу був такий нонсенс, з якогось, ну, ну, сміялися, як, ну, хіба що, як, як то можна назвати, що то сміятися, медики військові, всі військові, ну і ті, хто дотичні до цієї сфери. Наприклад, якщо у людини була, військовослужбовця була кукса руки, да, <clears throat> значить, ну, тобто ампутація руки, він вважався обмежено придатним. Обмежено придатним, розумієте? Е, ну, тобто по новій, по новій класифікації він мав би бути придатним до служби в певних відносинах. Але зараз змінив і розклад хвороб, і фізичних недоліків, і такий випадок, як кукса е, правої, кукса будь-якої кінцівки, верхньої, нижньої, все, особа, військовослужбовець визнається непридатним до військової служби. Раніше був обмежено придатним, тепер же непридатний до військової служби. Це що стосується е, кукс ампутації. Е, інші питання. Е, справа в тому, що беремо, наприклад, психічні захворювання. Психічні захворювання, вони чомусь в суспільстві, у громадськості, вони дуже стигматизуються. Ну, це, ну, табуюються, розумієте, тавруються. Що ось психічно хворий, він вже не може. Ну, справа так, не повинно бути і так не є. Бо справа в тому, що психіатрія, вона зробила великий крок у лікуванні тих всіх хронічних психічних захворювань.
Пане Олеже, я вас переб'ю.
І
В Україні оголошено повітряну тривогу. Це важлива інформація. Ми маємо про це повідомити наших глядачів. Обов'язково всіх просимо прямувати в укриття, стежити за оновленнями, ну і перебувати у безпеці. Ще раз перепрошую, давайте будемо продовжувати нашу розмову.
так, <clears throat> продовжуємо.
Так, так.
Так. Що, що стосується психічного захворювання, значить, ніяких змін суттєвих всього не відбулося. Навпаки, більш ретельно до цього, до тих видів захворювань, якщо до тих військовослужбовців, які мають хронічні психічні захворювання, зараз стали більш уважно ставитися і, власне, визначати, який вид, який вид служби вони можуть виконувати. Ну, відповідно, такі види служби, очевидно, воно таке, то певні психічні захворювання, вони не допускають того, щоб, наприклад, військовослужбовець мав доступ до зброї. Ну, це і правильно, але вони можуть виконувати свої обов'язки до допоміжних формах. Наприклад, десь там щось копати, ремонтувати, приносити, відносити, ну і ось таким то чином.
А, пане Олеже, давайте ви зараз завершите думку, тому що ще є кілька питань є, і нам тут люди почали писати.
Ну, на...
Я хочу встигнути просто все озвучити. Якщо можна, давайте продовжимо.
Давайте запитання.
А, давайте ще раз, от я трішки повернуся зараз на початок вашого коментаря. Це стосується, зокрема, те, що ви казали, що за висновком військово-лікарської комісії буде визначено, якщо людина обмежено придатна, ну фактично була раніше обмежено придатна, то ось за новим, за новими змінами буде чітко визначено, у якому, скажімо, підрозділі вона може нести службу. Тобто фактично це мова про тилові посади. А чи не станеться так, що ось дійсно всі тилові посади будуть закриті ось таким чином, а на фронт знову таки люди не потраплять?
Ну, я не можу цього сказати, бо тому що треба знати статистику військову, да, оборонну, і в даному випадку, ну, вона мені недоступна, я не можу це сказати ще раз. І інше питання. Справа в тому, що, ой, <clears throat> перепрошую за тавтологію, тилових посад не можна розуміти, що це повністю тилові посади. Наприклад, беремо лінію бойового зіткнення. Да? На лінії бойового, бойового зіткнення знаходяться взводні, опорні, взводні і ротні опорні пункти. Ну, грубо кажучи, окопи. Там бійці, будемо рахувати, ну, сильні здоров'ям, вони ведуть там оборону, наступальні дії, ще якимось чином. Їм потрібно підвозити зброю, амуніцію, боєприпаси, їжу, воду. Хто тим займається? Якраз ось такі люди, які обмежено придатні раніше, які були, але зараз є придатні, але до певних видів служби. Ось такі люди, вони будуть зі стабілізаційних пунктів чи з тилу мати можливість якраз довозити і займатися тим довезенням боєприпасів і продовольства. Так само такі ж люди, військовослужбовці, вони не можуть весь час в силу свого, допустим, стану здоров'я знаходитися цілодобово в окопах чи бліндажах, але вони можуть евакуювати поранених звідти, забирати і надавати певну свою посильну допомогу в обороні і здійсненні оборонних заходів. Я думаю, що органи військового управління, вони мають якесь певне планування військове, вони знають певну кількість людей, скільки їм потрібно і скільки їм не потрібно. Ну, очевидно, якщо занадто багато буде таких придатних до, до, як ви сказали, до тилової служби, ну, очевидно, всіх брати не будуть тоді призивати, а будуть когось ще тримати в запасі. Ну, але, на жаль, є такі.
Давайте тепер про оновлення даних ще, тому що от якраз люди пишуть, ставлять питання нам глядачі, ну, як можна оновити дані для чоловіка, який знаходиться за межами нашої держави. І питання, от, якщо зняти з вилученням, чи треба ще раз приходити і проходити, оновлювати дані, проходити комісію. І знов-таки, от ті шістдесят днів, які почнуть свій відлік з вісімнадцятого травня. Ну, ми бачили відео, бачили повідомлення про те, що дуже великі черги біля Т Ц К і зараз. <clears throat> Перепрошую, чи не станеться так, що от після вісімнадцятого травня за ті два місяці люди, які не, успі... не встигнуть фактично оновити свої дані, вони стануть ухилянтами?
Ви розумієте, дуже багато е, запитань, от ви поставили, оце таке запитання, воно таке комплексне, але воно вимагає дуже широкого, великої, великої відповіді. І причому такої відповіді, з якої я, ну, з тої точки зору, які висловлювали представники Генерального штабу, е, я не в повній мірі погоджуюся. Справа в тому, що нам нав'язують думку про те, що абсолютно всі чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років мають пройти оце е, поновлення, здійснити поновлення цих облікових даних. Справа в тому, що в законі зазначено чітко, військово, військово зобов'язані чоловіки вісімнадцяти-шістдесяти років зобов'язані оновити свої облікові дані. Хто такі військовозобов'язані? Військовозобов'язані – це є е, люди, які перебувають на військовому обліку. Якщо військовозобов'язаний вже знятий з військового обліку через ті чи інші стани, наприклад, був засуджений до е, скоєння тяжкого злочину чи особливо тяжкого злочину, чи, наприклад, за станом здоров'я був знятий <clears throat> з військового обліку. Е, ну, у них, я вважаю, що у них немає обов'язку е, повідомляти свої е, облікові дані. Чому вони вже, якщо вони, певна річ, якщо вони не змінилися, якщо вони змінилися, то у них і раніше існував обов'язок про те, що необхідно повідомити свої військово-облікові дані.
Це є перше питання. Друге питання. <clears throat> Період оновлення своїх облікових даних, він не тільки заключається з вісімнадцятого травня до вісімнадцятого липня. Обов'язок поновлення облікових, військово-облікових даних, він існував і до теперішнього часу, і в подальшому буде існувати. Крім того, є адміністративна відповідальність за непоновленням, ну, не так воно називається, але тим не менше військова є <clears throat> адміністративна відповідальність за те, що військовозобов'язаний не оновив свої облікові дані своєчасно, наприклад, за станом здоров'я, за сімейним станом чи якісь інші питання.
Пане Олеже, маємо завершувати.
Тобто,
двадцять секунд резюмуємо і, на жаль, маємо завершувати.
ну, я хочу сказати таке слово, що справа в тому, що ну, це і наша держава, наша країна, і ми її маємо захищати. Ті люди, які її не хочуть захищати, значить вона їм просто не цінна і їх заставити неможливо. Так що треба орієнтуватися, очевидно, на мотивованих і наших справжніх громадян. Миру і щастя всім.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Олег Леонтьєв, військовий адвокат. Говорили про нюанси закону про мобілізацію, зокрема, ось про те, що від сьогоднішнього дня вже більше немає статусу обмежено придатний. Буде